З раночком вас, друзі, з раночком, суботнім раночком. Дивіться, така ніч була, тяжка ніч була, міги літали, балістика десь літала, все ж нас зараз держать в напрузі. Просто прошу, не ігноруйте, тому що ось раз, два, три, п'ять, шість, сім, дев'ять, а на 10 або на 15, або на 14 полетить, повірте. Тренують нас. Але радує інше. Вони бояться наших свят. Вони припиняють працювати <laughs> в Москва-Сіті. Вони бояться нас. Вони бояться наших свят, друзі. І це класно. Це класно, це і наша перемога. Велика подяка Міщенка Тамарі за вашу допомогу. І це ми всі, хто має в голові, що у нас війна, це ми перемагаємо і це ми вимушуємо нашого сусіда, Росію, боятися нас. І це класно, друзі. І ось майно колаборанта і гауляйтера тимчасово окупованої території, Сальдо ж такого, пам'ятаєте? Все, що до чого ми можемо дотягнутися, воно забрано. Квартири в Херсоні, квартири в Одесі, ну там суд конфіскував і в Ялті, заберемо і в Ялті, будинки в Херсоні під Одесою, готель є у нього, земельні ділянки, автомобіль десь там у нього залишений. Ну, все, що можна було забрати у Сальда, і воно тут на нашій території забрано і передано в управління фонду держмайна. І це правильно, і це нормально. Я взагалі кажу, у будь-якого колаборанта, навіть у тієї або у того колаборанта, у якого тільки вилка та ложка, забрати вилку та ложку, все забрати. Я вже казав і повторю ще раз, у мене така, це ще 14-го року. Ось таких латентних колаборантів роздягати наголо, вивозити до кордону, бити під одне місце і виганяти з держави. І це було б правильно, і це було б вірно. Як правильно те, що ви підписуєтесь на канал, донатите, за те, що ви коментуєте, ставите вподобаєчки. Величезна вам подяка. Ось ідуть візити, ітоги візиту президента у Грецію і по північним державам. Греція скасовує дію контракту з Російською Федерацією на обслуговування зенітно-ракетних комплексів ТОР-М1 і ОСА-АКМ, які є на озброєнні армії Греції зараз. І подекують, я не знаю, Ну, подекують, що воно приїде до нас. Це дуже потрібна річ. Я не знаю, скільки там. Пишуть, що 38 одних, 21 ЗРК інших. Це фронтова ЗРК, яких у нас не вистачає на фронті. Там, де вільно літають літаки ворожі і гелікоптери. А ці комплекси допоможуть відтолкнути їх далі від фронту. Відтолкнути. Інше. Нідерланди. Ми ж не знали, що там Нідерланди, да? Ми знали за Данію. Так от Нідерланди об'явили практично, це міністерка оборони країни пояснила, що ну, практично 40 літаків буде точно. Точно, розумієте, два, може, залишать, як вона сказала, декілька. Ну, я думаю, два для тренування наших пілотів, а 40 нам передадуть 100%. 40 плюс 19, 69, і ще там у нас Норвегія. Отака поїздка. Ні одна поїздка не відбувається просто так. І є петиція, яку підписали, у президента петиція, яку підписали, що заборонити <laughs> всім росіянам 50 років в'їжджати в Україну, перетинати державний кордон. Як на мене, це класна петиція. Як на мене, я би подумав, як її втілити. Звісно, не вийде заборонити всім. Але зробити так, щоб це було дуже тяжко, зробити так, щоб це для когось було взагалі неможливо, зробити так, щоб, як оце кажуть, що ми родинні зв'язки через 50 років, вони зникли. От як зараз у нас. А зараз у нас перемішано все. Син бомбить матір в Чернігові, бомбить однокласників, бомбить тих, з ким ріс. Ось так. Не потрібні нам такі родичі. Сини, дочки, там, онуки, батьки, матері, брати. Не потрібні. І це пропозиція дуже гарна, на мій погляд, дуже слушна. І як її втілити, треба подумати. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері у нас прямий ефір. Запрошую вас, ваших друзів, ваших близьких, рідних. Поговоримо. У нас тут дуже цікаві розмови. Україна переможе.